Жертовне служіння, яке вказувало на Христа, прийшло до свого кінця, але очі людей тепер звернулися до істинної жертви за гріхи світу. Земному священству було покладено край. З того часу ми дивимося на Ісуса, служителя Нового Завіту, і на кров очищення, що промовляє краще, ніж кров Авеля. Та дорога до святині ще не відкрита, доки стоїть перший намет, а Христос, первосвященник майбутніх благ, прийшов через більший, досконаліший, нерукотворний намет, увійшовши один раз до святині і здійснив вічне викуплення. Тому, будучи завжди живий, Він може завжди спасати тих, що приходять до Бога через Нього, аби заступатися за них. Хоча служіння мало бути перенесене із земного храму в небесний, хоча святиня і наш великий первосвященник мали для людського ока стати невидимими, учні від цього нічого не втрачали. Вони не повинні були відчувати розриву з Богом, і їхня сила не зменшувалася через відсутність Спасителя, виконуючи нині служіння в небесній святині. Ісус продовжує через свого Духа служити церкві на землі. А зараз ми зупинимося і пороздумуємо. Сьогодні Адвентистська церква вірить, що на землі має завершувати роботу Святий Дух, який є третьою особою Божества. Слухаємо іще раз уважно. Ісус продовжує через свого Духа служити церкві на землі. Він став невидимим для людського ока, але залишається незмінною обітниця, дана ним на прощання. І ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Хоча час від часу він передає свою владу нижчим за становищем служителям, його життєдайна присутність у церкві залишається.
Послухайте уважно, Його життєдайна присутність у церкві залишається, не третьої особи Божества, а Ісусова присутність у церкві залишається до кінця віку. Дослідіть Писання, бо ви думаєте мати вічне життя, а вони свідчать про мене, говорить Христос. Амінь.